Всім привіт! Зараз у світі безліч різних релігій та вір, і кожна з них вважає, що вона найправильніша, що вона служить Богу. Але потрібно задати собі запитання, на чому ці релігії будуються, з чого вони беруть основу. І, наприклад, у таких країнах, як Іран, де проповідується Коран, узаконили шлюби, де можна брати дев'ятирічну дівчинку за дружину, за сорокалітнього мужчину, наприклад. Це не справді божевілля? Так, це справжнє божевілля. І це показує те, що всі релігії світу будуються на тому, щоб використати, використати людей, використати цей світ для себе, для своїх забаганок. І тільки християнство навчає, що потрібно служити, віддавати своє життя за інших, так само, як і Ісус Христос віддав своє життя за нас. Тільки християнство показує і вчить, що нам потрібно поступати по любові до Бога та до ближнього. Це єдина істина і єдина правильна віра.